Юристи попрацювали, створили дві петиції, доволі цікаві, намагалися їх зареєструвати 2 неділі. Не виходить, бо по одній простій причині, тому що системний збій, там якісь перепони роблять для того, щоб не реєструвати петиції. Тобто ми не можемо своє законне право, демократичне законне право використати. Петиції про те, що порівняти в правах мобілізованих, які прийшли добровільно в армію і мають вищу освіту, і мають натхнення та можливість та здібності до керування процесами, зробити їх офіцерами. Ну, звичайно, по рішенню командира старшого, все це зрозуміло, по система є, але в той же час є один нюанс. Потрібно підписувати на 5 років контракт при тому, щоб отримати офіцера. Ну, відповідно, ніхто ж не хоче підписувати, тому що всі вважають, що війна закінчиться набагато швидше, а потім що робити з цим контрактом, як його розірвати, немає механізмів, знову ж таки.